Виконуємо номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Алгебра 8 та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Скоротіть дріб. Наш дріб чисельник добуток 5а і х, знаменник добуток 5х і y. Варіанти відповіді: А, дріб чисельник якого 5а, знаменник y, Б, дріб чисельник якого а, знаменник y, В, дріб чисельник якого y, знаменник а, і Г, дріб чисельник якого а, знаменник 5y. Приступаємо до виконання. Скорочуємо наш дріб на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 5 ділимо на 5 буде 1. І на х. Х ділимо на х буде 1, х ділимо на х буде 1. Залишається в чисельнику а, в знаменнику y. Отже, отримали варіант відповіді Б. Записуємо відповідь Б. Номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Алгебра 8 та номер 2 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника Математика 8 виконано.